Велич кожного краю в людях, які тут народилися і які тут живуть, а особливо в тих людях, котрі своїми справами зробили значний внесок у розвиток України. Багато видатних людей прославили Черкащину, серед них Порфирій Данилович Демуцький, яскрава особистість з когорти української культурної духовної еліти, фольклорист, композитор, хоровий диригент, педагог.
Сьогодні ми разом з вами відзначаємо 165-ту річницю з дня народження великого митця.
Хто співає, той щасливий. Ці слова належать Порфирію Даниловичу Демуцькому, котрий поєднав лікарську практику із захопленням музикою. Він не був професіоналом-музикантом і не мав спеціальної музичної освіти. Однак палко люблячи свій народ, він ще з юнацьких років захопився вивченням його музичної творчості і віддав цій справі майже все своє життя.
Провівши багато років у селі, Демуцький записав там велику кількість народних пісень, різноманітних за змістом і характером. У його фольклорній спадщині понад 700 записів. Особливий інтерес становлять для нас багатоголосні пісні, записані Демуцьким із збереженням своєрідної народної гармонізації. У цій галузі фольклористики він майже не мав попередників на Україні, і це ще більше підносить значення його фольклористичної діяльності.
Крім того, Порфирій Демуцький був організатором і керівником відомого в свій час на Україні Охматівського народного хору, який відіграв важливу роль у справі пропаганди народних пісень і хорового співу. Переважна більшість народних пісень, записаних Демуцьким, зберігає і в наші дні велике художнє та пізнавальне значення. Кращі з них продовжують жити в народному побуті і на концертній естраді.
Народився Порфирій Данилович Демуцький у дворянській сім'ї 25 лютого 1860 року у селі Янишівка Таращанського повіту Київської губернії, тепер село Іванівка Ставищенського району Київської області. Данило Васильович Демуцький, батько майбутнього фольклориста, був священником у Янишівці і заодно наглядачем церковних шкіл. Як людина прогресивних поглядів та мистецько обдарований, він дуже цікавився хоровим співом і дбав про його запровадження у школах.
Порфирій Демуцький навчався удома, а також у сільській початковій парафіяльній школі, де крім грамоти вчили співу, а з школярів було засновано хор. Цей хор виконував не лише духовні твори, а також і пісні світські, народні. Тому ще в дитячі роки у Демуцького формується глибока любов до співу і народної пісні. Демуцький згадував: «Я страшенно хотів співати і часто бував на співах».
В той час у Янишівці часто бував Микола Віталійович Лисенко, який обіймав посаду мирового посередника. У подальшому життєві шляхи Порфирія Демуцького та Миколи Лисенка часто сходилися.
Після закінчення парафіяльної школи батьки віддають Порфирія на навчання до Києво-Подільського духовного училища, а потім до духовної семінарії, де багато уваги приділяли музичному вихованню, навчали основам музичної теорії і сольфеджіо, і таким чином з'явилася можливість навчитися на слух записувати мелодії. Тому, приїжджаючи додому на канікули, молодий семінарист почав записувати народні пісні, котрі селяни співали на роботах. За словами Демуцького, це був час пробудження національного почуття, особливого зв'язку з хоровою діяльністю Миколи Лисенка.
Провчившись 4 роки в семінарії, у свої 22 роки Демуцький став студентом медичного факультету Київського імператорського університету Святого Володимира і стає одним із учасників та організаторів студентського хору при університеті. Коли роки навчання підходили до кінця, науковий керівник професор Рейн запропонував Демуцькому, як здібному студентові, перебратися до Петербурга і зайнятися науковою діяльністю. Демуцький не погодився. Найвищим ідеалом для нього стало служіння простому люду, а тому, завершивши навчання і отримавши диплом лікаря, він у 1888 році повертається у рідне село.
Того ж року одружується з Устиною Яневською. У подружжя згодом народжується син Данило, майбутній відомий фотограф та кінооператор.
З тексту листа до Миколи Лисенка, датованого 20 червня 1888 року, стає зрозумілим, що Демуцький брав участь у церковних службах як учасник співочого колективу. Він був організатором, засновником чоловічого тріо, що супроводжувало співом богослужіння. Порфирій Данилович зазначає: ми зорганізувалися в тріо, котре і виступало в Янишівській церкві на службі Божій. Думаю, що це то й було зародком того живого діла, котре в Охматові розвилось до великого хорового організму.
У 1889 році молода сім'я переїхала у село Охматів Київської губернії, тепер Жашківського району на Черкащині. Незабаром у триповерховому будинку, де оселилася сім'я Демуцьких, на першому поверсі була відкрита аптека і невеличка лікарня, в якій Демуцький безкоштовно лікував односельців. Ні вдень, ні вночі не зачиняючи двері будинку Демуцьких, згадував Микола Лисенко. З найвіддаленіших сіл Уманщини приходили хворі до Демуцького, знаючи, що й кабінет його, і серце завжди відчинені для бідних.
Коли він приїхав, ну хто приїхав? Пан. Звичайно. По-перше, такий будинок трьохповерховий, землі мав йому, і тесть подарував, і 500 десятин землі. Він не був бідний. Ну, я читаю в довідниках за 1900 рік, що там ставок великий був, і у нас є навіть фотографія, курінь сторожа, який стоїть біля ставка. Тобто від вилову риби теж був дохід, від землі також був дохід. Але навіть не в доходах справа, очевидно, в самому характері Порфира Демуцького. Тому що Він грошей з бідних не брав. Коли до нього зверталися пане, отак мені розповідали, то він заперечував: який я вам пан? Я не пан. То як же до вас звертатися? Звіть мене Порфир Данилович. І все по-простому.
Боже, ви знаєте, що я нагадаю, як він ось геть, коли пішки йде селом, то батюшка як йде, то треба в руку цілувати, а цього не треба в руку цілувати, тільки так дивитись на нього, що він дуже хороша людина.
Поступово Демуцький став насправді шанованою людиною у всій окрузі. Порфирій Данилович писав у спогадах: «Тут, в Охматові, я розпочав свою лікарську та науково-художню працю, заснував лікарський пункт, де знаходили поміч селяни, почав збирати народні пісні, орнаменти, вишивки, а також організував селянський хор, котрий мені допомагав і збирати пісні, і демонструвати їх на концертах».
У цей період він приступає до створення хору, який з часом почав налічувати близько 100 співаків. До хору входили як діти віком від 8 до 10 років, так і люди середнього і старшого покоління. Заняття велися у вільні від праці дні, субота та неділя. Робота з хористами, які не мали спеціальної професійної підготовки, вимагала від Демуцького творчо підходити до справи. Весь матеріал вивчався на слух, як бездоганна декламація.
Пісні Порфирій Демуцький записував сам від односельців. Коли хтось приходив до нього лікуватися, Демуцький не упускав можливості записати нову пісню. Він питав: «А чи ви співаєте? Які саме пісні знаєте?» Занотовував, як щось було варте уваги. Пісні, які він записував, були одноголосні, тому Демуцький сам здійснював їх гармонізацію, або співаки хору у процесі вивчення пісні розспівували її на голоси. Так виникав новий варіант пісні, результат творчої співпраці хору. Ці варіанти Демуцький записував і вміщував у своїх збірниках.
Порфирій Демуцький не прагнув слави і був доволі скромним чоловіком, хоч і з дворянської сім'ї. Саме завдяки своїй простоті і доброті він був особливою, легендарною людиною для охматдитчан та жителів довколишніх сіл. Розповіді про Порфирія Даниловича передавалися із вуст в уста.
Колись ми, як були ми малими, бабка багато знала історій всяких, вона пісень багато знала. Вона нам дуже багато пісень різних співала, цих стародавніх, які виконувалися в хорі. Бабка родилася в селі Сабадаші, а це і проживали в селі Сабадаші, а дядько їхній, батьків брат, оженився у Охматові, проживали в Охматові, там, де проживав Демуцький. Його жінка працювала ключницею.
В них були діти, і їх треба було ж глядіти, бо вона ж, як пішла на роботу цілий день, то їй ж треба було бути жінці цілий день, а чоловік теж, що там, яке було домашнє господарство, що там робив, коли там на репетиції ходив і все. То бабці, коли сповнилося 10 чи 11 років, її взяли дядько із тіткою, взяли, щоб вона гляділа їм дітей. І як вона гляділа цих дітей, то тітка її брала все время з собою. Не все время, коли там було як, що дядько був з дітьми чи як там, то вона брала її з собою туди. То бабка моя знала все там, бо вона була весь час так, як наче як своя. І бабка була на вроду славною дівчиною була, і там, і така була допитлива. Він був дуже доброю людиною. Він коли їздив в Київ чи куди там, він дуже поважав бідних людей. Як поїхав у Київ, приїжджав з Києва, його всі люди ожидали. Особливо це як у неділю, у вихідний день, всі люди сиділи, кожен сидів попід тинами, там, гуртками і всякого. Бо він, коли приїжджав, він людей частував якимись солодощами, привозив їм солодощі і давав тим людям, наче солодощі роздавав. І вони вже ті діти, і всі ждали, що це ж Демуцький буде їхати. Зранку ходили в церкву, а вже після церкви вже всі сиділи і ждали, що буде їхати Демуцький. Він був дуже великим доктором. Доктор лічив людей, усіх, бідних і багатих. І притом із бідних він ні з кого гроші не брав.
Протягом 1900-1910-х років виходять з друку збірки народних пісень, які записав Демуцький. Народні українські пісні в Київщині. Записав голос і слова Порфирій Демуцький. Перший десяток українських народних пісень з репертуару Ахматівського хору. Другий десяток українських народних пісень з репертуару Ахматівського хору. Українські народні пісні, багатоголосся. Визначною подією став вихід у світ у 1907 році збірки старовинних українських лірницьких кантів «Ліра та її мотиви».
У ті роки охматівці здійснили свої перші гастрольні поїздки. Спочатку у село Федюківку, де жив шурин Демуцького, а потім до Жашкова, Таращі, Умані, Тального, Києва, Одеси та інші. У виконанні охматівського хору вперше в Україні з концертної сцени прозвучали народні пісні з особливостями народного багатоголосся та своєрідністю манери гуртового співу.
Із оголошення. Завтра, 16 серпня 1909 року, в містечку Ставище Київської губернії Таращанського повіту відбудеться концерт відомого Ахматівського селянського хору під орудою доктора Порфирія Даниловича Демуцького. Оприччя народних пісень хор співатиме лірні канти і псальми, а також заповіт «Ще не вмерла» та інше. Хорові акомпанує селянський же оркестр. Початок концерту о 4 годині дня. Хто з киян хотів би побувати на концерті, може виїхати з Києва вночі з 15 на 16. Поїзд відходить в 11 годин 20 хвилин ночі до станції Біла Церква, а там до Ставищ можна їхати фаетонами або балагулами.
Фольклорист Климент Квітка так писав про концерт Охматівського хору в Києві. То були пам'ятні, гідні моменти в історії української культури. Це був правдивий тріумф народного артистичного хисту.
З початком Першої світової війни діяльність хору почала занепадати. Він проіснував ще до 1918 року, а потім розпався. Охматів не оминули події Першої світової війни, жовтневого перевороту. Порфирій Демуцький був змушений залишити справу свого життя і переїхати до Києва. Хвиля стихійної руйнівної революційної доби не оминула життя і садибу Демуцьких. Усе створене і збудоване любителем і знавцем народної пісні, лікарем і мелантропом Порфирієм Даниловичем Демуцьким було розгромлене і розграбоване селянами.
Спочатку головним джерелом існування у Києві була для Демуцького лікарська практика, і навіть у той складний час він старався нести людям радість, працюючи у хорі залізничників, хорі студентів університету, в агітхорі при клубі працівників комгоспу, брав активну участь у роботі хорової капели «Думка» та хорової студії імені Кирила Стеценка.
З 1921 року Демуцький працював у етнографічній комісії Української академії наук, був професором музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка, де вів курс лекцій із загальною назвою «Культ народної пісні». Лекції Демуцького мали науково-популярний характер і завжди супроводжувалися колективним виконанням народних пісень.
Демуцький – автор оригінальних творів для хору в народному стилі, зокрема «Заповіт», «Б'ють пороги», «Чернець», «Учітеся, брати мої», усі на слова Тараса Шевченка, що увійшли до збірки «Чотири масові пісні на тексти Тараса Шевченка», «Думи про Федора Безродного», церковної композиції «Літургія святого Іоанна Златоуста».
Помер Порфирій Данилович Демуцький 5 червня 1927 року у Києві від хвороби серця. Микола Лисенко, Пилип Козицький, Климент Квітка високо оцінили діяльність Демуцького, назвавши його українським рапсодом. У радянські часи ім'я Демуцького було вилучено з контексту української культури.
13 травня 1988 року з нагоди 25-річного ювілею з дня створення Уманського музичного училища Рада міністрів Української РСР прийняла постанову номер 133, відповідно до якої училищу присвоєне ім'я Порфирія Даниловича Демуцького. Від 1995 року з метою збереження, розвитку і популяризації народно-пісенної хорової творчості, регіональних традицій народного гуртового співу проводиться всеукраїнський фестиваль-конкурс колективів народного хорового співу імені Порфирія Демуцького.
Віє вітер, ой, віє вітер, ой, віє, повіває, ой, мати дочку, та й про горе питає.
Хорові колективи нашого закладу неодноразово брали участь у цьому фестивалі і ставали переможцями. Так, у 2023 році аматорський вокальний ансамбль коледжу став володарем обласної премії Порфирія Демуцького в галузі аматорської художньої творчості.
І зараз на сцену запрошуємо вокальний ансамбль студентів та викладачів відділів спів та хорового диригування. Художній керівник та диригент Ілона Балинець.
Ой, Канадо, Канадочку, яка ти зрадила, не одного з рідним краєм доля розлучила, не одного з рідним краєм доля розлучила. Я поїхав, не вернувся, в чужині загинув. Свою жінку з діточками навіки покинув. Виглядала мати сина не рік і не днину, наридалась, не діждалась. Ой, ти, доле моя доле, яка ти зрадила.
Ой, чия то черешенька, ой, чия то вишня, ой, чия то дівчинонька на вулицю вийшла, ой, чия то дівчинонька на вулицю вийшла.
Ковальова черешенька, ковальова вишня, ковальова дівчинонька на вулицю вийшла, ковальова дівчинонька на вулицю вийшла.
Ой,
Чиє то таке поле, що треті води, ото ж того козаченька, що чорніє брови, ото ж того козаченька, що чорніє брови. Ой, чиє ж то таке жито, що де рано сходить, ото ж того козаченька, що по ночах ходить, ото ж того козаченька, що по ночах ходить. Ой, чиє то таке жито, колос похилився, ото ж того козаченька, що ще не женився, ото ж того козаченька, що ще не женився. Ой, чиє то таке жито, коли вродили, ото ж того козаченька, що ми вдвох любили, ото ж того козаченька, що ми вдвох любили.
Дякуємо всім за увагу.
Тож співайте
і будьте щасливі!